Так, ну, по-перше, хочу, ну, подякувати нашим Збройним силам України, нашим ультрасам, вболівальникам і фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам ну, змогу грати в наш улюблений вид спорту – футбол. Так, звісно, ми їхали за перемогою, тому що, ну, саме турнірна таблиця нас змушує грати кожну гру на перемогу. Ну, гра виявилась бойова, тому що, ну, я рахую, що рахунок закономірний. Хоча були в кінці у нас добрі моменти, ну, також і Епіцентр міг забити, так що, ну, рахунок по грі.
Чи правильно я розумію, враховуючи той факт, що Буковина програла, ви, ну, не дуже засмутилися, що сьогодні там не виграли?
Знаєте, ну, я хочу подякувати своїм футболістам, тому що, ну, ми працюємо кожен день, є прогрес, тому що якщо б ми програли Епіцентру або в нічю зіграли б рік назад, ми б раділи. Та зараз в роздягальні є такий, знаєте, ну, осадок ну, незадоволення, що ми не виграли. Тому це показник добрий, тому що хлопці хочуть вигравати кожен матч, і з таким сильним, я рахую, Епіцентр це, ну, це суб'єктивна моя думка, що Епіцентр по грі, вони в нашій групі кращі по грі, краще всіх. Да, там, може, там по результату Карпати краще, але от по грі, именно побудова грі, як вони грають мелкий середній пас, ну, мені дуже подобається, і вони кращі. Тому, знаєте, я ж кажу, якщо б рік назад нам сказали, що ми тут зіграємо нічю, ми були б задоволені з таким суперником. А зараз не задоволені, навіть якщо б даже не брати там турнірне становище, ми все одно не задоволені, тому що ми вигравали, були у Хоми, ну, стопроцентний момент, ну не 100%, 99%. Нападник должен, ну, забивати такий м'яч. Ну, він молодий хлопець, нічого страшного, будемо працювати, він буде працювати і ще заб'є свої голи.